Добрий день, дорогі дев'ятикласники! Наступним уроком з нашого циклу буде «Традиції світової літератури і культури у творі Олександра Сергійовича Пушкіна Євгеній Онегін. Дзеркальна композиція». Я, вчитель зарубіжної літератури Одеської загальноосвітньої школи номер тридцять сім Потієвська Катерина Валерівна. Метою нашого уроку буде формування предметних компетентностей, визначити традиції світової літератури і культури в романі Євгеній Онегін Олександра Сергійовича Пушкіна, розкрити поняття «дзеркальна композиція», розвивати словниковий запас, навички зв'язного мовлення, критичного мислення, ідейно-художнього аналізу художнього твору, виховувати у вас потреби у високих естетичних та гуманістичних цінностях. Роман Олександра Сергійовича Пушкіна «Євгеній Онегін» критики недаремно назвали енциклопедією російського життя першої половини дев'ятнадцятого століття. Справді, разом із героєм ми відвідуємо пишний бал у столиці, театр, маєток провінційного поміщика, дізнаємось, як одягались, що робили, у що вірили сучасники поета. На минулому уроці вашим домашнім завданням було прочитати Євгеній Онегін. Подивіться, будь ласка, на слайд. Я виписала головних героїв. Це Євгеній Онегін, Ленський, Тетяна і Ольга Ларіна. Скажіть, будь ласка, чи правильно я провела до них стрілочки, чи ні? Якщо ні, то чому? Будь ласка, в зошиті своєму зробіть завдання і виправте, якщо це є неправильним. Зараз ми з вами складемо О Л С, це опорна логічна схема композиції Євгенія Онегіна. Подивіться, будь ласка, на слайд і побачите. Перше. Особливості композиції – симетричність або дзеркальність. Друге. Раптове обривання сюжетної історії. Третє. Зумовлена ними ретардація, тобто уповільнення дії. І четверте. Контрастність героїв і сюжетної лінії. Роман Євгенія Онегін створено у європейській романтичній традиції. Російська література на початку дев'ятнадцятого століття успадкувала не лише загальні культурні тенденції, а й характер літературного героя. Онегін нагадує байронічного героя, людину, яка переситилась життям через вседозволеність і надмір грошей, насолод, розваг і передчасно охолола до життя, збайдужіла до проявів почуття. Блукач або втікач, який переситився життєвими благами й утратив свою приналежність до класу чи нації. Хандра – це хвороба, що спіткала європейських романтичних героїв, нудьга, реальна хвороба, з надуманої причини, що заволоділа Онегіним, й багато що пояснює в його житті. Але Пушкін виходить далеко за межі європейської традиції у змалюванні не лише розчарованого героя й формує повномірну картину дійсності через докладний опис життя своїх героїв, умов виховання, освіти, аналіз причин і наслідків поведінки. Якими ж є особливості композиції твору? Давайте з вами пригадаємо зараз це. Ви можете дивитись на слайд і разом зі мною це все робити. Автор використовує прийом симетрії, зворотньої симетрії або інколи по-іншому називають дзеркальної композиції, раптового обривання сюжету у найдраматичніший момент. Інверсія. Після першого монологу героя подається опис петербурзького періоду життя Онегіна, і сюжет обривається знов раптово. Крім того, відбувається ретардація чи уповільнення дії. Ритм у селі не такий швидкий, як у Петербурзі, а основний принцип зображення – контраст і антитеза. Зовнішні прояви життя в столиці і в провінції, внутрішній світ героя і глибина, і посередність його, звісно. Давайте докладніше розглянемо сутність поняття дзеркальна композиція. Сутність дзеркальна композиція е, зводиться до формули, яка у нас є в темі: кохання Тетяни, лист героїв, розповідь Онегіна, дуель Онегіна з Ленським, кульмінація всього роману, кохання Онегіна, лист до героїні і відповідь Тетяни. Спробуємо розібрати, яку функцію виконує такий спосіб розбудови сюжету. Композиція твору покликана дати відповідь на питання, визначне головним героєм роману. Герої Пушкіна шукають своє щастя. Так, звісно, ви скажете, що кожна людина на землі прагне щастя. Давайте з вами подумаємо і дамо невеличку відповідь на декілька речень. Що таке для вас щастя? Так, кожна людина на землі прагне щастя. Для кожного воно своє. Це може бути здоров'я, вірна дружба, взаємне кохання, благополуччя, взаєморозуміння, повнота життя, мобільний телефон, гроші, планшети, ноутбуки. Для кожного щастя різне і своє. Погляньте на слайд «Щастя для наших героїв». Чи правильно я розташувала? Чи, може, ви хочете щось додати? Будь ласка, не соромтесь, додавайте у своїх зошитах.
На цьому слайді ви бачите декілька питань до вас. Будь ласка, дайте відповідь на них. На шляху до пошуків щастя героям доводиться пройти через випробування і розчарування. Які саме? Чому так сталося, що Тетяна закохується у першого ліпшого? Третє. Коли і як приходить кохання до неї? І четверте питання. І жодної реакції Онегіна у відповідь на її почуття. Тетяна зважується на відчайдушний вчинок. Який саме вчинок? Якщо на минулому слайді ви дали відповідь, що Тетяна пише листа Євгенію Онегіну, то ви абсолютно вірні. Будь ласка, на цьому слайді прослухайте саме цей лист. І після нього.
Я к вам пишу. Чего же более? Что я могу еще сказать? Теперь я знаю, вашей воле меня презрением наказать. Но вы к моей несчастной доле, хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я молчать хотела. Поверьте, моего стыда вы не узнали б никогда. Когда б надежду я имела, хоть редко, хоть в неделю раз, в деревне нашей видеть вас, чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвить, и потом все думать, думать об одном и день, и ночь до новой встречи. Ну, говорят, вы нелюдим, в глуши, в деревне все вам скучно, а мы ничем мы не блестим, хоть вам и рады простодушно. Зачем вы посетили нас? В глуши забытого селенья я никогда не знала б вас, не знала б горького мученья. Души неопытной волненья, смирив со временем, как знать. По сердцу я нашла бы друга, была бы верная супруга и добродетельная мать. Другой нет, никому на свете не отдала бы сердце я. То вышнем суждено совете, то воля неба, я твоя.
Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами зрозуміли особливості композиції, що таке дзеркальна композиція, трохи поговорили про щастя, почали аналізувати твір. На наступному уроці ми це продовжимо робити, тому вашим домашнім завданням буде прочитати твір, той, хто його ще не прочитав чи не дочитав, і дати відповідь на питання, яку науку кохання, який урок щастя дає нам автор. Він каже, що щастя не знаходять, щастя створюють. Так от, що це було для Онегіна? Бумеранг? Дякую за увагу. До побачення!